Всім привіт! Запрошую вас на вечірню риболовлю половити карасиків і коропців. Як зазвичай. <laughs> Хто впізнав, я знову на цьому місці, де клюють коропи. Ох ти ж, блін, яка клювака. І карасики, і коропи, яка клювака була. Моцна. Сьогодні вітер такий нормальний, подуває. Плюс, як можна побачити, сміття повно, водички все більше і більше прибуває, наповнюють канал. І це все сміття з берега, воно все попадає в воду. Щось там вже щось покльовувало вже декілька разів. Дві потужних таких покльовки було. Ось тому зараз тут трішечки ось все-таки в смітті, скажімо так. Але те місце основне, де я закидаю зазвичай, де караски клюють. Верніше клювали минулого разу, там чисто більш-менш. Ось там за мостом видно зелене, повністю там все зелене вкрито ще. Воно з самого кінця вітер несе все сюди, але міст якось стримує, там немає дамби. І без дамби стримує. А ось тут дамба, і звідси вода наповнюється. І вона якби воду, воду штовхає туди, під низом, а вітер зверху дує все сюди. Ось така ситуація. Але нічого, клювання є. Я думаю, щось маємо спіймати. Ось зробив на донці. Донка з двадцять грам, два грузика по десять грам. Зробив ось такий смачний бутерброд з кукурузою і з жареною картошечкою. На одній з риболовль на жарену картошечку спіймав дуже чудового коропа. Надіюсь, сьогодні теж йому картошка сподобається. І він буде клювати.
Так, на картошечку і на кукурудзу щось клює. Там дуже великий гачок. Такий карповий моч, моцний. Хоча сідали на той гачок і карасики. Добре, буде збирати поки іншу снасть. І дивитися на цю. Так, ось зібрав іншу снасть. Черв'ячок на поводочку. Від гачка кукуруза і картошечка жарена. Закидаємо десь туди. Да, сміття, звісно, заважає. Вітер дує. І сміття чіпляється <clears throat> трішки, і сміття чіпляється трішки за нитку. Але такі умови, інших немає. Хіба ні, можна туди трішки перебратися. Блін. Зацеп. Чи хтось є? Ні, хтось є. Думав, зацеп. Ні, хтось є. Хтось є. Ага. Хтось є. Чи це ракушка? Щось тащу. Мабуть, це ракушка. Да, блядь, як завжди. Йомир, блін. Як завжди ракушка. Це улов. Клювака. І витягую ракушку. Блін. Вже добре, що хоч не відірвався. Це прикол, звісно, з тими ракушками. Є хтось. А хтось, мабуть, є. Хтось, мабуть, є. Да, хтось є. Ось. О, карасик. Чи це карпік? Чекай, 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 бо дикі. Дикі, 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 дикі. Чекай, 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 чекай. Блін, ні, по ногам, по ногам. Схоже на карпіка. Значить, такі плавники якраз червоні має.
Що у нього з тими плавниками? Просто жесть, що це таке? Чи це перед, переднерестовий фігня така? У нього ж бульки аж між цими. Не знаю, що це таке з ним. Опс, опс, опс. Опс, тихенько, тихенько, так. Все одно випускає. Красямба такий. Красавчик. Пішов. Не знаю, що це з ним таке. Чи це щось переднерестове? Чи це хвороба яка? Перший є. Розловився. Не пройшло і двох годин. Клювання були, <clears throat> а щось ловити це, як виявилось, не так просто. З таким вітром. І з тим всім сміттям. Трішки вже сміття змістило. Там ніби немає, але вітер. Добре збираю я, закидаю ще раз. Знову. Знову попливла гадюч, це змія, але це вже вужик був точно. Бачив в нього жовті вушка. Ось вона попливла. Ось така сьогодні риболовля. Крутиться сміття постійно. З одної сторони в іншу. Течія гонить туди, вітер туди. Вода прибуває потрошечки. Це все сміття з берегів попадає в воду. Чіпляється за нитку, неможливо ловити. Та й клювання щось не знаю. Відразу нібито щось клювало. Зараз клювань немає. За поплавок зовсім мовчу. Так закидаю, би закидати. Мо, О, вже глибину різну робив. І велику, і маленьку. Ніякої реакції. На той поплавочок. Так, на всяк випадок, може хтось буде пропливати і захоче з'їсти. Ось так, вітер дує, не знаю, буде щось чути нормально чи ні. А хвилин двадцять, мабуть, ще зачекаю цих клювань і буду збиратися. Я так сижу тут, подивляюсь на водичку, вдалині таке відчуття, що ще трішки я буду теж плавати тут, <laughs> на своєму стільці. Да, що сьогодні риболовля не дуже на цьому місці. Можливо, вже настав час змінити місце риболовлі. Я постійно приїжджаю сюди. Так як тут карасики і карпики, в принципі, якось сподобалось мені їх ловити. Хоча на інших водоймах вони теж є. Але там в переважності я ловив лящів, підлящиків, густеру, ну, сомиків канальних. Так, щось так, не знаю, наступні дні, де я буду рибалити. Це якщо буде така погода, як сьогодні, то не знаю, немає сенсу просто. Все бруд, брудне, просто сміття плаває. Ось бруд плаває. Клюваки, в принципі, якісь є. Але щось не дуже, не дуже. Мабуть, із-за того, що вода піднімається. І рибу тепер треба шукати. Якась риба під берегом, в березі, якась, може, на глибині десь є. Цю ж я ловив, вона ніби з глибини клювала.
Минулі рази з берега просто в березі це ловив, як на відвідний поводок. Просто тримав біля берега вудлище, не опускаючи поплавка з натягнутою ліскою, і ловив карасиків, карпів і сомиків, хто бачив минуле відео. Там далі теж брудно, я і там був. Спочатку поїхав туди, потім сюди вернувся. На картошку, на картоплю теж щось перестали клювати. Ці карасі, коропи, вони такі перебірливі, то їм те подавай, то їм це подавай. Ось так, добре. А сьогодні, мабуть, все буде таке коротеньке відео. Виставлю тільки ті моменти, де спіймав рибу. Ну і ракушку. <laughs> Теж було прикольно, забавно. Наразі всім щасливого, до наступного відео.